Мої друзі і знайомі часто підходять до мене і кажуть: дай мені якісь саджанці, порадь сорти, скажи, як за ними доглядати. І коли я їм говорю, що саджанець треба трошки обрізати декілька разів, укрити на зиму і пару разів обробити, вони дають задню. Але у цьому відео я вам доведу, що це робити не потрібно, що столове укривне виноградарство – це набагато легше, ніж здається. Ми з вами знаходимося біля однорічного куща винограду, з якого я в цьому сезоні виростив два пагони. Як ми залишаємо два пагони? Весною, коли виноград йде в ріст, ми просто виламлюємо всі зайві пагони, залишаємо тільки два. Може прокинутись 3, 4, 5. Ми залишаємо два, щоб вони гарно визріли, набрали потрібну товщину. Що ми робимо з однорічним саджанцем? Як ми його обрізаємо? Ми його обрізаємо дуже коротко, на зворотній ріст так званий. Пам'ятайте, що секатор перед роботою обов'язково обробити дуже сильним антисептиком, бажано спиртом. 95-97 градусів. От, як ми його обрізаємо, цей кущ винограду? Дуже просто, двома рухами. Тут залишаємо 4 бруньки до 4-5 бруньок. Ну, приблизно якраз так, як в мене лоза визріла. Одну на запас, для того, щоб, якщо зимою вона пропаде, то ми залишимо собі наступну бруньку. Я завжди так роблю, залишаю одну, дві ланки на запас. Бо переважно одна остання вимерзає завжди. Вимерзає, висихає і так далі. Аналогічно робимо з цього боку. Залишаємо тільки все, що визріло. Все укриття наступне – це просто присипати його землею. Покласти пагони на землю і присипати буквально 20 см. Ну, 2-3 лопати кинути, і він вже перезимує вас. Все накриття, все укриття винограду, яке потрібно. Що ж, забираємо ще зайвий пасинок, який так не визрів. Уявимо, що минув рік, саджанець за літо виріс, ми з нього виростили 3 пагони. Чому 3 пагони? Тому що це одноплощинна шпалера, яку я зробив з паркану. Якби була двохплощинна шпалера, ми б залишили 4 пагони. 4 плодові стрілки, 4 рукави. А так як одна площина, я формую 3, покажу, чому 3 і як це правильно зробити. Отож, все, що ми робимо. Обробляємо, як завжди, наш інструмент розчином, не розчином спирту, а чистим спиртом. Чим сильніше, тим краще. Для того, щоб не передавати ніяких хвороб. Що ми робимо далі? Ми просто забираємо всі зайві пасинки, забираємо пеньочки, як бачите, прошу. Всі пеньочки, все зайве. Під нуль не ріжемо, залишаємо завжди маленький пеньочок. Все одно, для того, щоб воно гарно засохло і не вросталося в лозу, не закорковувало лозу з середини. Що ми робимо далі?
Ми ці пагони обрізаємо приблизно на метр, на метр 50, на метр 60. Можна до 2 метрів залишати такі рукавчики. І ми будемо їх потім вкладати. Я вам зараз покажу, як це зробиться. Прошу. Зрізаємо всі, воно гарно, гарно трималося вусиками. От. Ми обрізаємо всю невизрілу частину лози. Прошу вас. Забираємо вусики, яким виноград дуже добре тримається. От. Ми звільнили ще один рукав. Працюємо тепер з цією лозою. Забираємо пасинки, звільняємо від вусиків. От. Звільнили і обрізаємо всю лозу, яка визріла. Чому я кажу, що укривне виноградарство столове набагато легше, ніж неукривне? Наприклад, на вашій альтанці чи на вашому паркані, коли мільйони пагонів, все загущено, ви не знаєте, що різати, ви не знаєте, скільки врожаю, взагалі нічого не видно. В укривному виноградарстві, столовому, все дуже просто. Ви вирощуєте декілька пагонів, ви за ними слідкуєте, ви їх гарно вкриваєте. Дуже проста обрізка, три лози маємо, які дуже гарно кладуться на землю. Прошу вас подивитись. Дивіться, от. Ми їх поклали, насипали тут землі буквально трошки. І все. І наше укриття готове, прошу. Ми його тримаємо в цих межах завжди. Так само тут легенько її згинаємо, щоб у вас рукав не зламався. Тут трошки в мене зависоко сформовано, бо це не зовсім укривна культура. Це не зовсім укривний виноград. Тут трошки штамп. Насправді його не повинно бути. Але ми його так само можемо укрити спокійно. От, тут насипати трошки землі і все. Там так само засипати землею. Ми маємо три рукави. Одним рукавом ми заповнимо оцю зону, праву. Середнім рукавом ми його зігнемо в середину, оцей, і заповнимо середню зону, і лівим рукавом ліву зону. Я зараз вам покажу, як це буде виглядати приблизно. От. Цей рукав нижній піде на ліву сторону, ми його потім підв'яжемо приблизно отаким чином. Таким чином. Звідси підуть вже плодові пагони всюди. Середній рукав ми його просто перекинемо всередину, підв'яжемо його ось так. Зараз я це все зроблю. Навіть не те, що зроблю, я просто зачеплю, і він буде гарно триматися, прошу. І так само зробимо з цим рукавом. Ми його покладемо. От, поклали. І зробимо це вже з цим рукавом для наочності. Прошу вас, можна сказати, ми його вже і підв'язали.
Ми цей кущ винограду дуже швидко, просто обрізали. Ми його можемо укрити, а можемо не укривати. Вже як хочемо. І ми його вже практично і підв'язали на шпалеру, прошу поглянути. Ліва зона, середня зона і права зона. Тому на одну площину шпалеру три пагони. Пізніше покажу, як я... В іншому моєму відео можете подивитися, як я працюю з двохплощинною шпалерою. Посилання в описі. Ми підійшли з вами до трьохрічного куща винограду Аркадія, як завжди. Дезінфікуємо наш інструмент спиртом і переходимо до роботи. Можете побачити, у нас тут є так само три зони плодоношення. Ліва зона, середня зона і там далі права зона. Цей кущ винограду сформований не зовсім за правилами, тому що град розміром з куряче яйце вніс свої корективи. У мене тут він відбив тут ліву зону плодоношення і праву практично повністю. Залишилась, на щастя, тільки середня. Я з нею отримав декілька кілограмів урожаю. Чому я кажу, що укривне столове виноградарство набагато легше, ніж звичайне неукривне? Ну, тому що, дивіться, скільки тут роботи. Тут роботи буквально на 5 хвилин. Я зараз вам покажу, як дуже просто це обрізається. От. Нам потрібно один пагін, щоб заповнити ліву зону, один пагін, щоб середню, і один пагін, щоб праву. Йдемо до роботи. То як ми обрізаємо? Ми беремо просто, обрізаємо лозу, яка відплодоносила нам цього року. Залишаємо пеньочок 2 см, сантиметр мінімум, бажано 2. Прошу вас. Ми обрізали. Ми забираємо зайве. Так само тут. Все. І невизрілу частину обрізаємо. Прошу. І ще тримається. Вусик, вусик, вусик. І ще один вусик. От. І цей вусик. От. Якщо ви збираєте лозу на саджанці, зберігайте її, підписуйте бірки, щоб вам не загубилося, не переплутались сорти. Зараз вже можу показати, як цей лівий пагін. Ми його так само обріжемо приблизно.
Я вам можу показати, як цей пагін дуже гарно лягає вже. Він же навіть сам хоче лягти в свою позицію для плодоношення. Прошу вас, подивіться. От. Ми його на наступний рік отак вкладемо. От. Він же у вас лежить. Так само дуже легко його буде укрити. Пізніше я звільню цей пагін, я вам покажу. Що ми робимо з цією правою частиною? Як я вам казав, можемо залишити тільки один пагін на плодоношення з лівого боку, але я залишу трошки більше, бо я трошки не впевнений, як я буду тут з рукавом цим працювати, тому що град його трошки пошкодив, мені треба буде щось заміняти. Тому я зроблю не так, як в загальному робиться трохи. Ну, але, в принципі, покажу вам, як це можна гарно сформувати, покласти його. Я залишу коротенький пагін тут, в середині, можливо, я з нього щось потім ще собі отримаю, я не знаю, чесно. Як я з цим буду працювати, тут треба дивитися. Природні катаклізми – це природні катаклізми, з ними нічого не зробиш. Прошу, обрізаю невизрілу лозу, пасинки зелені. Забираємо, відкладаємо в бік, потім все гарненько прибираємо. І в нас залишається з цього боку один короткий пагін, який я обріжу, можливо, ще коротше навіть на весну, буде видно. А можливо, я заміню цей на цей, бо тут менше пошкоджене. Це подивимося, але найкраще це буде вигнати нові рукави з самої голови куща. Тут ми маємо два пагони, визріли приблизно до цих пір. Тут ми маємо два пагони, які визріли приблизно до цих пір, так само і цей. Прошу. Я залишаю завжди одну бруньку не зовсім визрілу, для того, щоб вона засохла, а ця вже збереглася. Але ви можете так не робити, ви подивіться, що для вас працює. Обрізаємо вусика і все. Наш кущ звільнений. Ми його обрізали. Перейдемо тепер до лівої частини. Тут в лівій частині дуже все просто так само. Обрізаємо. Ми просто обрізаємо все, що його тримає, цей пагін лівий. І залишаємо тільки те, що визріло. Все, що не визріло, ми забираємо. І він так само вже може навіть лягнути в свою зону. Лягти в свою зону плодоношення. Як можете побачити, ми обрізали цей кущ винограду. І тепер ми його можемо дуже гарно, прошу подивитись, як ми акуратненько його знімаємо зі шпалери і можемо прекрасно вкрити. Зверніть увагу, як воно все дуже гарно лягає, дуже легенько вкривається. Воно само вже лежить на землі практично. Все, тут нічого не треба, тут просто кинути декілька лопат землі і він вам перезимує. Роботи з обрізки майже ніякої, роботи з укриття майже так само ніякої. От, насипати зверху землі, все.
Аналогічна ситуація з правого боку. Прошу, ці пагони вже самі лежать. Ну, так само і цей. От, прошу. Все лежить, все вже, можна сказати, само укрито. Якщо ви не хочете укривати його землею, візьміть, пришпильте до землі, киньте зверху мішок, а можете і не кидати. Впаде сніг, сніг вам його укриє і він вам перезимує. Багато хто так робить так само. Прошу, дуже просто. Я не вважаю, що це дуже багато роботи, це чи дуже страшні знання. Декілька пагонів. Один пагон направо, пагін на середину і пагін наліво. Все. Вам більше нічого не потрібно. Тепер я покажу, як я його вкладу на наступний рік, як він буде в мене наступний рік рости. Після того, як він перезимує, прийде весна, я ці пагони знов піднімлю, два середні, вкладу їх в середину, їх, ну, на паркані, можливо, можна навіть і не підв'язувати, просто зачепити. Так само на шпалері накручуйте на дріт і все. Права сторона. Так само. Можливо, залишу дві лози, можливо, одну. Подивимося, як перезимує, як піде в ріст. От, прошу. Все, можна сказати, вони підв'язані. Чим далі, тим краще. Чим похиліше ви тут зробите, тим буде краще вам з ним працювати, з цим кущем. От, зачепили за край і все. От. Правий бік, лівий вже можна. Лівий бік, можна сказати, вже сам ліг на своє місце, на своє законне місце. От, я його трошки чуть просто вище піднімлю, отак підв'яжу. І звідси підуть плодові стрілки. Вся робота, всі знання, які вам потрібно. 4-5 пагонів до 6, залежно скільки у вас є місця, залежно скільки всього. От. І 2,5 метри до 3 метрів займає в мене кущ на цій шпалері. В таких розмірах його можна тримати, не потрібно багато місця. Я не знаю, що ще можна сказати. Дуже простий процес. Вирішувати вам. Якщо я зміг вас переконати, що укривне виноградарство – це не так вже й важко, пишіть мені в коментарі, я тепер посаджу свій виноградник, чи я посаджу свій кущ. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу!